Друзі, вітаю! Ви потрапили на канал Юлі Хомяк. Мене звуть Юля. Можливо, ви, ви підписані на мене, можливо, ви дивитесь мене постійно. Якщо ні, то зробіть це прямо зараз, бо тут цікаво. Якщо ви любите вишив, вишивку, вам це подобається, тоді, напевно, що треба вам підписатися. Бо я обожнюю це діло, вишивати. І от сьогодні я буду знімати другу частину гри лото, яка мені придумалася. Першу частину я вже випустила, напевно, що ви вже подивилися її. Якщо ні, то перейдіть, будь ласка, подивіться. І в двох словах, якщо не бачили, я розповім суть цієї гри, як воно мені придумалося. Маю ось такий мішечок з діжечками від лото. Повитягувала я до... Коротше, тут в мене п'ятдесят діжечок. І чому п'ятдесят? Тому що я маю ось такий записничок, де я маю прям п'ятдесят своїх розпочатих процесів. Так, п'ятдесят. В першій частині не було, що в мене три ось цих сорок сім, сорок дев'ять, п'ятдесят. І я так думала, якщо випаде, то буду стартувати, але не витримала. Щось воно в мене там не випадало, і я вирішила три ось цих нових стартика зробити. Як проходить ця гра? Я витягаю діжечку. Перша діжечка – це саме номер процесу, на якому я буду вишивати, і потім витягаю другу діжечку, на якій саме кількість хрестиків, яка мені потрібно вишити, яку мені потрібно вишити, і тільки я додаю два нулики. Ну, от, е, виходить так, що найменша кількість це, е, напевно, що... Е, так, ну, дві, двійка, то, напевно, що буде дві тисячі, то я так думаю, трійка, то три тисячі, четвірка, то чотири тисячі, там буду по три нулі додавати, п'ять, то п'ять тисяч, ну, от найменше, напевно, буде шість, це буде шістсот хрестиків. Отак от, я думаю, буде правильно, бо я в той раз не уточнила, ну, і такої <laughs> циферки не випало. А е, виходить, що найбільша кількість – це п'ять тисяч. І якщо п'ятдесят випало, додаю два нулики, і два нулі, і якщо п'ятірочка, то додаю три нулі. Ну, ви зрозуміли. Коротше, ну, <laughs> суть гри, я думаю, вам зрозуміла. Скільки процесів я буду вишивати, не знаю. Як буде, чи по часу, чи наскільки багато хрестиків я вишью. Ну, то будемо вже бачити. Тож, давайте не будемо затягувати, бо вже три хвилини тільки розповідаю правила, а мені ж дуже-дуже цікаво, який же процес, яким я саме стартуну процесом в цій грі і яка буде діжечка. Так, номер тридцять три, дивимося.
Шпіц від Лукас. О, суперово! Бачу, тут в мене записано два відсотки тільки вишито, одинадцять тисяч треба вишивати на ньому. І давайте взнаємо кількість хрестиків. Дуже, до речі, я скучила за цим процесом. Я його там щось почала і все. Так, і кількість тисяча двісті. дванадцять, два нулі додаємо, тисяча двісті на шпіцу. Супер! Це прям дуже класно, дівчатка. І знову ж таки хочу нагадати, що потім я ці діжечки знову повертаю. Якщо випаде знову той самий процес, нічого страшного, бо в мене п'ятдесят їх, то треба їх просувати. Тож, зараз я принесу вам цей процес, покажу на якому етапі, і потім вже буду вишивати тисячу двісті хрестиків на ньому. Клас! Дівчатка, знайшла я цей процесик, і це, до речі, було неважко зробити, тому що нещодавно я наводила лади <laughs> в своїх процесиках, відкладала, де в мене розпочаті процеси, де в мене просто відкриті процеси, де в мене <laughs> щось вишивається прямо зараз, щось вишивається не дуже зараз. Ну, коротше, і я, до речі, чесно кажучи, дивилася на цього шпіца, на цей процес, і така собі думала, ой, мені так хочеться його вже повишивати, от чесно, от я не знаю, прям <laughs> лото вибрала той процес, який мені хочеться повишивати. Дівчатка, так як і записано в мене, ото я один раз взяла собі, бачите, вишила двісті п'ятдесят один хрестик і відклала. В цьому наборі є пяльця, бачите, ось такі каучукові, так мені здається, вони правильно називаються. Бачу, тут єдинорожик такий. І, в принципі, процес невеликий, взагалі по марафону йде одинадцять тисяч триста сорок, от мені лишається вишити ще одинадцять тисяч вісімдесят дев'ять. Вишито всього, ось я ж кажу, двісті п'ятдесят тих хрестиків і беку тут сто сорок п'ять. Переднабір мені робила Анжелочка, трошечки підчистила тут в язичку, якраз я його, напевно, що й вишивала. А, ні, трошечки ось тут в мордочці буде підчищено. Ну, буду бачити, бачите, починаю я, почала ось так зсерединки вишивати. Ну, це прям моя білка. Хто знає, хто бачив мою білочку, я дуже хотіла, знаєте, такий портрет її вишити. Прям це ось вона, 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 вона. Це, бачите, вишивається все хрестиком дві ниточки, є бек в одну і в дві, шістнадцята основа, тридцять шість кольорів, легкий прям процес, двійка з п'яти, розмір дев'ятнадцять на дев'ятнадцять. Ну, це, бачите, він взагалі-то Коло таке буде, прямо в цих пяльцях і буде цей процесик, і вишиваю я в ньому, і е, потім буде оформлюватися. Напевно, що просто ось так стягну собі та і все, і буде дуже гарно. Тут повна зашивочка саме цього е, кола. Ось такі ниточки. Один, два, три, три е, планшеточки з ниточками. Ось такі, бачите, кольори. Багато рожевих, багато беж кольорів, які я не дуже люблю вишивати, але заради своєї білочки, <laughs> заради своєї красунечки, то я вже вишью. Тут півонії, я їх також обожнюю. Ну, коротше, прям це мій-мій-мій процес, обожнюю його і з великим задоволенням вишью тисячу двісті хрестиків на ньому. Тож, дівчатка, обов'язково включуся, покажу, що в мене навишивалося, і будемо тягнути далі. Маю надію, що вам сподобається ця серія лото, так само, як і минула. Дівчатка, повертаюсь до вас з ось вже такою мордочкою. Дивіться ж на цю красу, дуже мені подобається. тисяча двісті хрестиків додалось, вже майже тринадцять відсотків на цьому процесі вже вишито. Дуже-дуже гарна така мордочка вийшла. Починала я одразу вишивати, знаєте, так зашивала навколо ротика, вишивала, вишивала собі оцю шерстку вишивала, а потім така думаю, так, ну треба і очі додати для того, щоб песик дивився на нас. І почала вже вишивати очі, і ось така краса вийшла. Бачите, трошечки ще носик не дошився, але то таке. Хочу сказати, дуже мало в цьому наборі чорного кольору. Вже я вишила навіть весь чорний колір в плані хрестиків, ще трошечки буде бекстічу чорного кольору, а так небагато його. Як ми бачимо, ну, от мені здається, трошечки темніше, аніж по прев'ю. По прев'ю, бачите, ну, наче так виглядає мені світліше, але, але. Е, як правило, шерстку вишивати важко. Ну, це скільки я так вишивала, знаєте, звірів, але в цьому процесі це прям дуже-дуже легкий процес. І як ми бачимо, складність два із п'яти, я погоджуюсь на даному етапі, от тринадцять відсотків я вишила цього набору, тут просто легко, класно, мені дуже подобається. Ротик взагалі чудовий, та і виглядає неймовірно класно. Бачу, що трошечки <laughs> якось в мене Не посерединки е, виходить ця мордочка, трошечки треба буде, напевно, перезапялити. Е, Цікаво, чи буде зручно вишивати потім, коли я вже буду вишивати ось ці півонії навкруг, чи треба буде перепялювати, чи воно і так все влазить, коли вишиваєш, бо я жодного разу не вишивала саме на ось таких п'яльцях, які йдуть в наборі, і це ж є рамка для цього дизайну, тому от цікаво, чи буде заповнюватися ось повністю, то, напевно, треба буде пере... перепялювати. Але, дівчатка, дуже задоволена, сподобався мені процес, сподобалося вишивати, задоволена, що він з мене попався. І е, вже мені тепер лишається трошечки менше, аніж десять від, десять тисяч по марафону зробити на цьому процесі. Тож, клас, тринадцять відсотків мені подобається, мені подобається це завдання. І давайте ж, дівчатка, переходимо, бо дуже-дуже цікаво, що буде, яке завдання далі. Беру знову свої діжечки, ось ті, що в мене були, бачите, тридцять третій номер, тисяча двісті хрестиків, і кидаю її назад для того, що я казала, якщо випаде знову якийсь той самий процес, то це класно, це нормально, і буду вишивати його. Отже, перемішую. Так, цікаво, цікаво, цікаво. І який же ж випаде наступний процес? тридцять шість. Іду дивитися. Так, ось лежить в мене блокнотик. Давайте, тридцять шостий номер. Вівця Easy Peasy Stitch. Шикарно, дівчата, це прям шикарно. У мене вишито двадцять відсотків, принаймні тут запис такий, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мені лишається, і це просто, просто чудово, от ви не повірите. Вчора я прям думала за цей процес. Чому? Я зараз поясню. Тому що я вирішила, дівчатка, не балуватись. І як я от сказала, що буде в мене п'ятдесят процесів і не більше, то вирішила, так воно і буде. І вчора, знаєте, дивилася оцей весь список і така думаю, так, ну, я завершую потрошечки е, квіти від Ланарта, е, там вже небагато лишилось, і дивилася, який же ще в мене є такий невеличкий процес, на якому небагато <laughs> треба ще вишити. І побачила цю вівцю Easy Peasy Stitch, така думаю, так, дві тисячі дев'ятсот в мене тут запис, і класно було б її завершити для того, щоб в мене з'явилося місце для нового старту, якщо мені захочеться. Мені, звісно, завжди хочеться. Тож, Так, зараз хочу подивитися. Так, нічого я більше не вишивала. Ото в мене було вишито три рази по двісті п'ятдесят. І, дівчатка ж, давайте побачимо, скільки мені е, випаде саме яка діжечка. дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят дев'ять. Хотілося б, щоб випало <laughs> прям от, е, хотілося б, щоб випало три тисячі хрестиків або більше для того, щоб був фініш. Ну, не буде, то не буде. Так, витягаю. М-м-м. Ну все, це просто, дівчата, це буде фініш. три тисячі сімсот, нормальок у мене дві тисячі дев'ятсот, круто. Я така задоволена, я вам не можу передати. Зараз принесу вам, покажу цей процес на якому етапі, і це буде фініш. Дівчата, я задоволена просто. Зараз несу. Дівчатка, принесла. Ось так виглядає моя розпочата робота. Бачите, я вишиваю, Надюшка фарбувала мені тканинку, ось так виглядає моя тканинка ручного фарбування, це левада. І ось так виглядає ця класнюча вівця. Дуже вона мені подобається. Не знаю про надпис, чи буду я його вишивати, чи ні. Можливо, просто вишию саме цю вівцю. Я така задоволена, дівчатка, ви навіть не повірите. От наче щось підлаштувала, що випав в мене цей процес. От прям реально. Вчора прям думала за нього і ось так випало. Це я, я така задоволена. Ось тут у мене ниточки, але, чесно кажучи, тут взагалі не всі кольори, бо багато кольорів для цього процесу треба. Я вже багато тут повитягала, ну нічого страшного, це не буде дуже важко зараз піти собі по, полазити і знайти всі ниточки для цього процесу. Дівчата, задоволена, маю тепер вишити і зробити фініш, і я прям довольна-довольна. Розпочинала я з серединки цей процес. Буду вишивати, як буду вишивати, напевно, що включатися не буду, бо не знаю, а може, може і включуся, покажу вам, а може просто буду тихенько собі вишивати і потім вже принесу фініш. Я прям <laughs> радію, дівчата, радію, що в мене вийшло якраз вишивати цей процес. Вишивала я його всього, бачите, три дні. По двісті п'ятдесят хрестиків то було в грі. Е, якраз треба було там якесь завдання, е, виходило по двісті п'ятдесят хрестиків, отак добавляла, добавляла, і двадцять відсотків вийшло за сімсот п'ятдесят хрестиків. Бачите, по марафону тут йде три тисячі сімсот п'ятнадцять, хрестика три тисячі сімдесят п'ять, ну і беку тисяча двісті сімдесят три і чотири фрузлика. Напевно, десь в очах. Ну, напевно, ось в очах будуть фрузлики і на окулярах, я так думаю. Клас.
Ех, я така задоволена, <laughs> дівчата, от я не знаю, я прямо емоціонально задоволена. Е, наче такий легенький процесик, але він лежить, займає місце для мого нового стартику, якого мені дуже хочеться. Тож, з великим задоволенням буду вишивати. Можливо, зроблю подушку з цим процесом, можливо, просто оформлю, мені здається, навіть в дитячу кімнату така оформлена цікава, весела картинка. Е, картина <laughs> буде виглядати досить чудово, і дитина може, знаєте, дивитися так і піднімати собі настрій, бо вівця просто шикарнюча. Я як побачила, одразу вирішила, що мені точно треба цю е, красу мати. Отже, не буду затягувати, дівчатка, бо дуже ж мені хочеться вже, <laughs> вже взяти цей процес, вишивати, і прийду вам вже покажу, напевно, що фініш. Дочекайтесь. Дівчатка, ну що, повертаюсь я до вас. Вишилась в мене ця гарна робота, фініш. Класно, я дуже-дуже задоволена цим. дві тисячі вісімсот сімдесят шість в мене повишивалося, тому що я не вишивала бекстіч, який має бути ось тут, там щось там про каву написано. Не вишивала чому? Тому що я не знаю, що як буду оформлювати. Напевно, що це буде або подушка, хоча подушку е, треба було б, напевно, ось так розмістити, так, малюнок. Хоча можна і ось таку, трошки там е, меншу зробити, або це буде картина е, в дитячу, наприклад, знаєте, така вівця висить, і дитинка лягає спати, дивиться так їй в очі, а вона каже: лягай, дитинко, спати, завтра будемо грати. Так мені подобається вона. От інколи, знаєте, треба вишивати ось такі невеличкі роботи для того, щоб отримувати <laughs> швиденький фініш. Хоча в мене не вийшло прям дуже-дуже швидко її вишити, бо, ну, знаєте, п'ятдесят, <laughs> п'ятдесят моїх розпочатих процесів заважають для того, щоб, знаєте, розпочати щось і закінчити. Але, тим не менше, я, бачите, яка умнічка, тримаюсь. На цьому тижні, до речі, ще був один фініш. Це від Ланарте ось ці квіти і метелик я також закінчила. Для цього процесу мені знадобилося дев'ять вишивальних днів, але я, бачите, вишивала і по сто е, хрестиків. І от е, саме останній день був вісімсот сімдесят один, я вишивала вже бекстіч і трошки хрестиків. Е, Бачите, бекстіч вишивається в одну і в дві ниточки триста десятим кольором. Я вишивала в одну ниточку триста десятим, а в дві ниточки взяла собі перле дванадцятку.
І повишивала. Мені здається, так і зручніше, і рівніше, і ось така краса в мене є. Дуже я задоволена тим, що, звісно, в мене є фініш. Основа, дівчата, основа левада, фарбувала мені Надюшка, бачите, я вже і попрала, і попрасувала, нічого не потекло, хоча це ручне фарбування, все нормально з тканинкою, дуже зручно було вишивати, дуже подобається колір, він яскравіший, аніж на камеру. І мені прям, прям мега подобається. Ну, от знаєте, піднімає настрій цей процес, який вишивався він дуже легко, хоча тут на хвилиночку немало кольорів. Наче така невелика робота, а аж двадцять п'ять кольорів ді ем сі ниточок. Розумієте, все вишивалось дві нитку, дві ниточки, звісно, не було тут ні напівхрестиків, нічого. Ще були чотири фрузлики, бачите, ось два чорних в окулярах і ось два білих, хоча їх не дуже видно. Може, треба було більше зробити. Ну, вже як є. Дівчатка, головне, що це фініш, головне, що вже в мене є фініш. Бачите, я вже викреслила тридцять шостий номер вівцю і вписала сюди вже новий стартик, це Tela Artis Метелик. Ви його по-любому побачите раніше, ніж вийде це відео, тому що це в мене вже старт. І лишається в мене тридцять дев'ятий тепер номер пустий, <laughs> вільний. Якщо випаде тридцять дев'ятий, то я буду робити якийсь собі ще один стартик. Ну, а поки що все, поки що буду вишивати з того, що в мене є. Бачите, тримаюся, я молодець. І, дівчатка ж, давайте, <laughs> давайте взнаємо, який наступний процесик і чи буде це вже останній процес в цьому відео, чи ні. Так, номер шість. Ух ти. шість. Дивимося. Соняхи Катруся. О, це величезна ота робота, безкоштовна схема. До речі, я знаю, що багато кому подобається. Тут ще вісімдесят тисяч хрестиків має бути вишито. Ну, принаймні, коли я робила, <laughs> переписувала всі свої процеси. вісімнадцять відсотків. А ну, і давайте я подивлюся, в мене є тут планшетик, точно подивлюся. Так, нічого я не вишивала, вісімдесят тисяч шістсот двадцять один мені ще лишається на ньому вишити. Ну і давайте, дівчатка, взнаємо, яка кількість <laughs> хрестиків має бути, щоб знати, чи це буде останній процес, чи ні. Так, дві тисячі вісімсот. Ну, для такого великого процесу це нормально, дві тисячі вісімсот е, добавити на цій е, роботі. Я думаю, з величезним задоволенням я це зроблю. А зараз я принесу вам, е, покажу, е, на якому етапі знаходиться цей процесик. Чекайте.
І, дівчатка, ось так виглядає цей процес на зараз. Дуже давно я його не брала в роботу. <laughs> двадцять четвертий рік останній раз, коли я брала цей процес, покажу вам. Ось, ось такий гарні <laughs> ці соняхи, дуже він мені подобається. І, здається, він вишивається вкрай легко. Бачите, вишиваю я, напевно, що на шістнадцятій основі. Ну, в принципі, я можу подивитися. Так, давайте я, як правило, так, шістнадцята основа в мене. Тут є бленди, це я точно пам'ятаю, п'ятдесят дев'ять кольорів тут. І в мене ось така організація цього процесу. Бачите, ось така скринька в мене є. Тут я паркую голочки. Так, не хочу відкриватися вона, це нормально? <laughs> Так, ось, дивіться, ось такий аркуш в мене тут. Тут написані номери ниточок, які йдуть. Бачите, ось так я паркую, а ось тут далі йдуть ще номери блендів. І ось тут знизу, бачите, ось це все в мене припарковані голочки, ось тут знизу в мене ось така організація. Лежать бобінки вже, хтось їх, мабуть, тягав, дивіться, скільки багато цього жовтого кольору. Тож, класно, дві тисячі вісімсот, ну, напевно, не знаю, чесно кажучи, як в мене по часу буде, чи це буде останній процес в цьому відео, чи, можливо, я ще якийсь візьму, повишиваю, буду бачити по тому, коли мені захочеться вже вам показувати це відео. Але я задоволена, дуже задоволена, що мені випав саме цей процесик, я з великим задоволенням буду його вишивати. Тим паче, що небагато, дві тисячі вісімсот, це не <laughs> шість тисяч, розумієте? І ось, ось так от я, бачите, вишиваю, як завжди, по десять я беру і собі беру ось так, вишиваю, вишиваю, піднімаюся до гори. Найтемніше було знизу, і тепер, бачите, воно буде як, як далі, як вверх підніматися, буде, бачите, трошки яскравіше, яскравіше, яскравіше. Звісно, хочеться дійти вже ось сюди, а небо яке ж гарне, так? Клас, дуже мені подобається цей процес, з великим задоволенням буду за нього братися. Тож, зустрінемося в наступному включенні, покажу. О, бачу, ще тут такий магнітик у мене сонях, клас. Побачимо, скільки в мене нашиється, та що там скільки, дві тисячі вісімсот. Ну, побачимо, як буде виглядати цей процес після того, як я добавлю на ньому дві тисячі вісімсот. Ну що ж, дівчатка, дві тисячі вісімсот. Я це зробила. Нарешті ось так виглядає ця краса. Вже двадцять один відсоток.
Так, витратила <laughs> я на це аж шість днів, але, звісно ж, я вишивала не постійно тільки-тільки один цей процес. Звісно, я вишивала і інші процеси. Тому, ну, от за шість днів мені вийшло вишити дві тисячі вісімсот, зробити норму, клас. Я задоволена, ви бачите такі великі прям просування між тим, як я показувала спочатку, як було, і супер, дуже гарна гра, <laughs> як на мене, знаєте, так класно процеси просуваються. Ті, які лежать, ті, які я, знаєте, ні в якому ес пе не вишиваю, і мені це дуже подобається. От прям дуже-дуже така краса, знаєте, що можу сказати <laughs> стосовно цієї схеми? Спочатку, коли я показувала, казала, що дуже легка, дуже легкий процес, але, зважаючи на те, що Юля була дуже розумна дівчинка і, напевно, що грала з цим процесом в якійсь грі, то я вишивала там, знаєте, великі такі ділянки одного кольору, а потім, <laughs> як я цього разу сіла за цей процес, то, дівчатка, ну, ті одиночки, хто їх буде вишивати? Та ясно, що не Катруся, <laughs> та, яка робила цю схему, а саме я. Тому е, мені прийшлось якраз зараз вишивати і дошивати саме ті одиночки. Хоча класно, зато тепер, знаєте, тут вже прям повністю ось так все вишито, і одиночки я повишивала. І спочатку це займало так немало часу, чесно кажучи. Потім вже з'явилися такі також більші ділянки, бачите, ось цей сонях такий гарний вималювався, ось цей, мені здається, його не було. Ось цей, бачите, більш вже такі світліші тони в соняхах. Ну, ми бачимо по схемі, я вам показувала, ще зараз ще раз покажу. Давайте, ну, у мене немає розпечатаної схеми, ось так, ось так виглядає. І саме в мене вишито, напевно, ось, ось таким чином. Ось це вишито, бачите? І ще, ого-ого, скільки тут ще буде зелень, дуже цікаво буде ось тут вишивати, ось це поле. Ну, звісно, що ого-го, скільки, це саме такі більші е, соняхи, ось так вони, бачите, виглядають в житті, ось так вони виглядають, знову ж таки, на схемі, для того, щоб ми мали е, розуміння, як воно буде, і потім будуть такі мілкі ось ці, бачите, соняхи. Цікава, цікава схема, мені дуже-дуже-дуже подобається. Ой, оце мені щось не дуже подобається. Знаєте що? Зараз побачила ось цю білу пляму. М-м-м.
Дивіться, так наче соняхи. Ну, побачимо, як воно буде виглядати в схемі. Ось це, напевно, ось тут вона буде. Саме ось тут. Якось світлий так колір. Тут, мені здається, він не дуже. Ну, я подивлюся. Подивлюся саме, які там будуть нитки. Можливо, треба буде замінити, бо, ну, наприклад, <laughs> як на мене, то дуже дивна та біла пляма ось тут. А ви як думаєте? Дивіться. Наче тут має бути жовтий, жовта пелюсточка, чи хоча б зеленя, зелене листячко. Ну, ось ця біла пляма мені взагалі не подобається. А що ви скажете? Ну, якось, якось дивно буде на схемі виглядати, ось так, якщо подивитися. Бачите, все таке зелене <laughs> соняхи, а ось до чого тут біла пляма? Не знаю. Ну, це є питання. Напишіть мені, будь ласочка, в коментарях, як ви думаєте, замінити? Я б, я б замінила на якийсь би <laughs> жовтий, напевно, колір. Але е, на тепер <laughs> вже в мене вишито дві тисячі вісімсот, звісно, до тої, до того, до тої діляночки я ще е, не дійшла, це буде вже, напевно, пізніше. І ось так, дівчатка, ну, три процеси. Три процеси я вишивала в цій грі, і, напевно, що на цьому я і закінчу. Звісно, можна було б іще щось повишивати, але хочу вже випустити, хочу показати своє просування, хочу показати свій фініш в цій грі. Дуже радію, мені сподобалось, сподобалося грати, і обов'язково буду грати ще, буде ще третя частина, то зараз вже дозаписую це відео і перейду до третьої частинки. Також дуже цікаво буде, що ж там в мене випаде і які саме процеси нас чекають. Тож підписуйтесь, ставте вподобайки, надихайте мене на те, щоб я вам знімала. І дякую всім, побачимося в наступному відео. А, ні, ще хотіла сказати, вийшло в мене вишити ось ці три процеси шість тисяч вісімсот сімдесят шість хрестиків з трьох процесів. Круто! Не так, як в щоденниках, знаєте, по п'ятсот хрестиків, тут, тут по, побільше просування. Тож все, дівчатка, побігла-побігла, поки манюнька моя спить, хочу вже ж знати, який наступний буде процес. Побачимось!